Служба безпеки повідомила про підозру двом зрадникам, які воюють проти України на боці держави-агресорки. За даними слідства, обидва бойовики приєдналися до терористичної організації ДНР ще до повномасштабного вторгнення РФ на територію України.
Один із них уродженець Харківщини, позивний «Фрідом». До незаконного збройного формування «Бригада Восток» вступив навесні 2014 року. Пройшов по кар'єрних сходах від мінометника до командира взводу управління реактивної артилерійської батареї. Брав участь у бойових діях проти Сил оборони України поблизу населених пунктів Шахтарськ, Іловайськ, Дебальцево, Піски, Авдіївка та в районі Донецького аеропорту. Неодноразово був нагороджений окупантами. А інший фігурант, 25-річний мешканець Єнакієвого, приєднався до терористів значно пізніше, у жовтні 2021 року. Тоді він добровільно мобілізувався і увійшов до складу окремої мотострілецької бригади ДНР «Беркут» 1-го Донецького армійського корпусу і став навідником оператора БМП. За оперативними даними, зловмисник продовжив військову кар'єру і пройшов перепідготовку офіцерських кадрів. 24 лютого 2022 року обидва бойовики зі своїми підрозділами приєдналися до Збройних сил Російської Федерації і допомагають окупантам захоплювати українські території, вбивати мирних жителів і знищувати інфраструктуру.
Наразі зловмисникам заочно повідомлено про підозру.